Сьогодні на соцмережі вплив має політична, так скажем, сила, що будуть підстраювати, то і соцмережі будуть нам предлагати, показувати. І видно, що це йде не в кращу сторону. Чому? Тому що люди нібито сьогодні дуже розумні, мають вищі освіти, розумніші, ніж навіть 2000 років назад. Але при всьому цьому люди, вони більш аморальніші, не мають совісті, не мають честі, в розлуках. Багато чого поганого роблять в цьому житті. І прокляті. Чому? Тому що наповнюються інформацією соцмереж. І багато чого знають, але результату життя цього немає. Бо цей світ без Бога, він проклятий. І коли люди, вони просто погружаються в цей світ, все знають, але не мають в своєму житті Бога, то приходить в життя прокляття. І тому таке стається. Тому політичній стороні навпаки треба проповідувати, розпространяти Слово Боже в соцмережах, щоб люди вони каялися і ставали дітьми Божими. А іначе суспільство, воно просто буде руйноване.